Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні швиденько пробіжимося по новинах від біржі QMALL. Хто призабув, хто не знає, QMALL – це українська біржа. Стартувала, відкрила, так можна сказати, свою діяльність рік назад. Ми проходили дропчик, отримали свої монетки і досі отримуємо. І ще будемо десь рік, можливо, півтора отримувати, точно <laughs> вам не скажу. Суть не в цьому. Сьогодні не про це, сьогодні про основні новини. Можливо, ви не дуже слідкуєте за тим, що відбувається на біржі, так як я час від часу заходжу. І ось сьогодні проходила АМА-сесія, озвучили деякі новини. Я не буду все пересказувати, в офіційному каналі є ця інформація, є записи АМА-сесії, можете зайти і більш детально все дізнатися. Сьогодні про головне і плюс, да, як ви вже бачили заголовку з прев'ю, що поговоримо про лістинг на біржі Binance. Тож, кому це все цікаво, давайте вмощуйтесь більш зручно, можете взяти собі щось солоденького, тепленького, да, погодка така собі тепленького посьорбати, і будемо починати. Перед цим ще, будь ласка, декілька секунд, багато часу вас не відніму. Підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково на телеграм-канал, туди новини, всякі акції, бонуси потрапляє, потрапляють більш швидше, більш оперативно, ніж на ютубчик. Там набагато більше інформації, ніж на ютубчику. Посилання є в описі. Все, всім дякую, будемо починати. І що ж, перше, про що хочеться сказати, це пі ту пі платформа. Так, скоро анонсували, що десь має з'явитися пі ту пі платформа. Вона вже тестується, вже пройшли попередні тести цієї платформи, кажуть, що там все круто. Вібрали в себе от тільки плюси з, з топових бірж, з топових платформ і зроблять таку саму на QMALL. Друге, про карти. Да, давно ми чуємо про карти, будуть вони, не будуть. Обіцяю так само з пі ту пі платформи, платформою вже на наступному тижні анонсувати вихід карт. Як воно буде діяти? Плюс-мінус інформація така, що ви кладете свої QMALL в Q-Box, тобто в стейкінг, і за це отримуєте карту. Сама карта вроді як безкоштовна, але вже е, варіант цієї карти, так, може бути там Gold, звичайна Gold, Platinum. Чим більша сума у вас в стейкінгу, тим більш круту карту ви отримаєте. І, звичайно ж, там якісь будуть більш прикольніші умови, плюс кажуть, що переглянуть відсотки по стейкінгу, тобто в кращу сторону, звичайно ж. Я думаю, що це ж теж гарна новина. Побачимо, як воно буде. Чекаємо наступного тижня, чекаємо на анонс пі ту пі і на анонс виходу карт. І ще одна хороша новина для нас те, що QMALL іде в Казахстан. Вже знайшли партнерів, заключили договори, формується команда, розробляються різні стратегії просування біржі на ринок Казахстану. І не тільки, але як я зрозумів, що за основу буде йти Казахстан. Ми ж розуміємо, що чим більше у нас ком'юніті, тим краще для біржі, краще для монетки і, відповідно, краще для нас. Ну що ж, а тепер давайте поговоримо ще про біржу Binance, яке вона має відношення до QMALL. Вся справа в тому, що зараз біржа QMALL проводить голосування, чи потрібно лістити монетку QMALL на біржі Binance.
Всі ми прекрасно розуміємо, що це голосування це суто якась формальність, тому що це, <laughs> можна сказати, риторичне запитання, звичайно ж, потрібно, тому що будь-який лістинг, тобто маю на увазі на будь-якій біржі, а тим більше на Binance, це завжди плюс. Тому, друзі, посиланнячко на голосування я залишу в описі. Переходьте, хто ще не голосував, хто не чув про це, переходьте, голосуйте. Там є декілька варіантів. Ось тут можете побачити, що проголосувало чуть більше двох тисяч, нас, звичайно, більше на біржі QMALL. Тож, давайте допоможемо, закінчимо всі формальності і будемо чекати вже анонсу лістингу на біржі Binance. Я думаю, що для нас це буде дуже-дуже добре. Друзі, сам, саме голосування проходить до кінця місяця. Тож, в принципі, часу ще є. Заходимо, голосуємо і чекаємо. Чекаємо. Ну що ж, ось такі у нас новини по біржі QMALL. Нагадую ще раз, що більш детально про це все можна дізнатися в офіційному телеграм-каналі біржі QMALL. Там є в закріпі запис АМА-сесії, послухати, кому це цікаво. Також нагадую, що більше інформації цікавої, прибуткової про роздачі, дропи, різного роду можливості для заробітку з вкладеннями і без, всякі промо по біржах ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання є в описі. Обов'язково переходимо і підписуємось. Друзі, дякую всім за перегляд. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!